Житомир має бюджет міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. За нього проголосували сорок депутатів. За численними проханнями підприємців питання щодо встановлення податкової ставки за нерухоме майно і плати за землю було знято. Тим часом на утримання освітньої галузі в бюджеті не вистачає тридцять три і вісім мільйонів гривень державної субвенції. Ще вісімнадцять з половиною мільйонів не вистачає на медичну галузь. З проханням покриття цього дефіциту міська рада направляє звернення до Верховної Ради, Кабміну, профільних комітетів та міністерств. Спеціальний фонд міського бюджету становить сто сорок сім мільйонів гривень. З них дев'яносто мільйонів передбачені на утеплення дев'ятнадцяти бюджетних будівель за рахунок кредиту НЕФКО і сорок шість з половиною мільйонів за рахунок гранту І Ф І П. Решта десять з половиною мільйонів йдуть здебільшого на виплату боргів.
Це перш за все погашення кредиторської заборгованості минулого року, яка утворилася на кінець року. Це п'ять мільйонів сімсот сімдесят дві і три десятих тисячі гривень. У вас цей матеріал теж розданий е, на зворотній. Так. Е, на часткове повернення кредиту НЕФКО, те, ті обов'язкові платежі, які ми маємо зробити по поверненню, мільйон сто тридцять вісім і шість десятих тисяч гривень. Для внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» три мільйона чотириста тридцять одна і вісім десятих тисяч гривень. За результатами проведення розрахунків по різниці в тарифах утворюється балансовий прибуток для того, щоб підприємство могло його сплатити, тобто взаємні розрахунки забезпечуються цією операцією. І для утримання комунального підприємства «Міський інформаційний центр» у першому кварталі внесок до статутного капіталу сто дев'яносто вісім і шість десятих тисяч гривень.
З метою економії бюджетних коштів депутат Геннадій Забродський запропонував зменшити кількість чиновників.
Вся держава сьогодні на двадцять відсотків скорочує апарат. Ми прекрасно знаємо, що робиться, що кожну копієчку считаємо. І от зараз люди просять на тепловізори. А ми, як штатний розпис був триста дев'ятнадцять, так і залишилося. Я все-таки вважаю, що міськвиконком, як і всі органи місцевого самоврядування, державної влади і так далі, повинен йти в ногу з рішеннями уряду, з рішеннями президента. Тому прошу розглянути питання і вернутися хоча б до тієї чисельності штатної, яка була станом на перше січня дві тисячі десятого року.
Втім, депутати скорочення штату не підтримали. Пропозиція набрала двадцять вісім голосів при необхідному мінімумі в тридцять один. Натомість у бюджеті скорочено цілий ряд соціальних, культурних, спортивних та комунальних програм. Зокрема, витрати зменшено на ремонт доріг та вулиць, утримання фонтанів, загальноміські культурні заходи, підтримку малого та середнього бізнесу та висвітлення діяльності міської ради у ЗМІ. Повністю скасовано витрати на спортивні заходи. Назвати бюджет вдалим виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк не змогла.
На сьогодні, так само, як і в минулі роки, є недостатність в заробітній платі, ви бачили, і для медиків, і для освітян, тому сказати, що він для нас більш ніж вдалий, мені якби, ну, не зовсім, я вважаю для себе нормальним, що є ця недостатність. Але так само піднімали ми це питання і на координаційній нараді. Ця проблема так само існує у багатьох міст, а можна сказати, у всіх.
Тому нам було обіцяно, що все ж таки ця проблема буде вирішена на наступних засіданнях Верховної Ради, коли будуть вноситися зміни до державного бюджету. Сподіваємося, що нас теж врахують, і тоді ми зможемо сказати, проживши якийсь термін часу, а що покращилося, чи що погіршилося. Поки що сказати, що покращилося, мені важко.
Попри це, Любов Цимбалюк відзначила злагоджену роботу депутатського корпусу та анонсувала на лютий прийняття бюджету розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
За всі роки, я, будучи членом бюджетної комісії, всі роки, коли ми приймали бюджет, мені здається, не було ну, настільки ефективної роботи бюджетної комісії і взагалі депутатського корпусу, як в цьому році. І дуже приємно, що все ж таки всі долучилися до кожного пункту запропонованого бюджету. Ми пішли на те, що дійсно бюджет сьогодні місту потрібен, це зрозуміло, місто має жити і рухатися вперед. Все, що викликало якісь сумніви, все знято для того, щоб доопрацювати. Я думаю, що ми зможемо довести необхідність цих видатків все ж таки там, де необхідно, там, де стоять питання насправді і скорочення кількості працівників, які гостро сьогодні піднімалися, вони насправді мають опрацьовуватися. Дійсно, існує така проблема і дійсно ми маємо враховувати всі ці пропозиції, тому будемо працювати далі. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро і швидко ми приймемо в такому самому режимі, як сьогодні, і бюджет розвитку, і місто буде далі жити, працювати і розвиватися.